Офіс уповноваженої із захисту державної мови провів опитування, яке показало, що кожна п'ята дитина вважає, що українська мова недоречна для спілкування в повсякденному житті. Кожна п'ята дитина. Чи є недопрацювання?
Держави передовсім, тому що держава – це є перший маркер того, що закладається в уми дітям, зокрема через засоби масової інформації. І маючи єдиний марафон, його можна було використати в надзвичайно чудовому плані, щоб представляти дітям, пропагувати дітям, молоді, усім людям саме українську мову, і щоб вони не говорили мовою вбивць. Мене дуже зворушив кілька років тому був опублікований ролик, такий відеоролик, що мама з доцею в магазині щось там московською мовою розмовляють, а дитина потім питається: мама, а почему ми говоримо язиком убійць? А татко на фронті. І мама сказала, що вони більше не будуть говорити мовою вбивці. І я вже кілька разів так само порушувала це питання, тому що тут, людоньки, не питання в тому, що це язик родной, що це якась там спадщина родинна. Більшості українців московську мову нав'язали і заставили катуваннями говорити московською мовою. І сьогодні мовою, ті, хто говорять мовою убивць, прямо чи посередковано тягнуть сюди убивць. І о, це в прямому і переносному значенні. Тому, людоньки, переходьмо на українську. Не тягнімо сюди руський мір. Бо так, як боляче кожного разу від московських ракет, то ми мали би забути про існування цієї нечисті.